Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Американці сьогодні відзначають День подяки, який дає старт святковому сезону у США. 3 тижні до Різдва – це час, за який американський конгрес може схвалити запит на додаткове фінансування для України. Такими очікуваннями поділився із «Голосом Америки» конгресмен-демократ Майк Квіглі. Він не підтримав обидві резолюції про короткострокове фінансування уряду США, тому що вони не включали допомоги Києву. Які шанси на схвалення додаткового фінансування для України до нового року? Які фактори можуть вплинути на швидкість ухвалення рішень? Про це конгресмен Квіглі розповів в інтерв'ю моєму колезі Олексію Коваленку.
Congress last week approved supplementary spending bills that didn't include funding to Ukraine.
Минулого тижня Конгрес схвалив тимчасову бюджетну резолюцію, яка не включала фінансування для України.
When do you expect Ukraine funding to be considered and voted for?
Коли ви очікуєте розгляд фінансування для України та голосування за нього?
Well, I think the discussions are taking place now
Зараз точаться дискусії і в Палаті представників, і в Сенаті.
from the Thanksgiving break week.
Наступного тижня ми повернемося після святкування Дня подяки, і я думаю, ці дискусії розпочнуться всерйоз.
Next week, I think those discussions begin in earnest.
Буде кілька тижнів після цього, тому що ми повинні це зробити до Різдвяних свят.
Then there'll be 2 weeks after that, the Christmas holiday breaks, that we have to get it done.
Тож хочу думати, що ми встигнемо все за 3 тижні, які залишилися до Різдва. Підкреслюю, це буде важко.
I'd like to think that we're going to get all.
У США є давній вислів: закони і ковбаса – це дві речі, які не варто бачити, як робляться.
I just want to the there's an old expression
Якщо вам не подобається спостерігати за конфліктами, стресом, то, можливо, вам варто пропустити наступні 3 тижні.
you don't like laws, watch how they're made.
Але я все одно переконаний, що зрештою ми виконаємо роботу та будемо продовжувати допомагати нашим союзникам просуватися вперед і досягати успіху.
Watch conflict, aggravated stress, 3 weeks miss. Confident.
And what, in your opinion, are the factors that influence the decision and affect this timeline that you just discussed?
Які фактори вирішальні в цьому процесі та впливатимуть на терміни прийняття фінансування для України?
Well, it doesn't stand alone anymore, so that's a fact.
Фінансування для України не розглядається окремо. Отже, це фактор.
Obviously, there's going to be funding for Israel.
І, вочевидь, буде фінансування для Ізраїлю, буде фінансування, пов'язане з Тайванем, ймовірно, додадуть південний кордон США.
There's going to be funding relating to Taiwan, and then there's probably some southern U.S.
Тож усе це буде розглядатися разом.
southern border policy thrown into the mix.
Не думаю, що Сенат має намір ухвалювати фінансування для Ізраїлю окремо.
So all of these are going to be turning together.
Думаю, це буде частиною більшого пакету, і це добрі новини.
So I don't think the Senate is of a mind to pass Israeli funding on its own.
Треба взяти до уваги, що Палата представників досі не функціонує нормально, що мене найбільше хвилює. Ось чому я проголосував проти обидвох пакетів фінансування, тому що вони не включали фінансування для України.
I think it'll have to be part of a larger package, and that's good news. So, yeah, I think the second thing to take into consideration is the fact that, unfortunately, the House is,
Ми не маємо балансувати над прірвою із питанням, яке настільки критично важливе для нас.
In the White House package, there were
У запиті Білого дому на фінансування йшлось про чотири пріоритети, зокрема Україну, Ізраїль, Індотихоокеанський регіон та кордон США.
Ukraine, Israel, and we've heard some voices from Republican Party trying to combine Ukraine funding together with border issues.
У республіканській партії звучали пропозиції поєднати фінансування для України разом із питанням кордону. Наскільки це відрізняється від пропозиції Білого дому?
How that would be different?
well, the Concern would be that there would be some Republicans on the far right who would propose policies that would never pass, and that would hold up everything.
Що ж, занепокоєння полягає у тому, що серед республіканців є крайні праві, які запропонують варіанти, що нікуди не пройдуть і тільки все затримають. Я думаю, що є демократи, які готові обговорювати додаткові ресурси для кордону, про які йшлося у запиті президента Байдена, а також вносити певні коригування.
I think there are Democrats who are willing to have discussions about additional resources for the border, as President Biden asked for, and some policy tweaks and changes.
Але якщо хтось захоче впадати в якусь крайність і для чогось запропонувати занадто велике фінансування, а для чогось занадто мале, думаю, це створить проблему.
But if people want to go to the extreme on the policy,
And considering that Ukraine funding package is already taking a lot of time, and we've seen the new security packages to Ukraine with a large amount of weapons amount of funding.
Враховуючи, що ресурси для нової безпекової допомоги України вже майже вичерпані, а прийняття додаткового фінансування займає тривалий час, чи не підриває це довіру у світі до заяв США про підтримку України стільки, скільки буде потрібно?
And considering all that, do you think that
it raises that concern, but I think we're going to be okay.
Це викликає занепокоєння, але я думаю, що у нас все буде добре.
I would be happier if we went ahead without any problem funding for a full year, so we don't have to think about it going into next year.
Я би хотів, щоб ми йшли вперед без проблем, щоб було фінансування на цілий рік, і нам не довелося думати про це наступного року.
It shouldn't be a political decision.
Це не має бути політичним рішенням, але, на жаль, це так.
Unfortunately, it is. But I still believe that the vast majority of the Senate and the vast majority of the House are strongly behind Ukraine, and we will get it done.
У демократіях не завжди все гладко, але я все ще вірю, що переважна більшість у Сенаті та Палаті представників рішуче підтримують Україну, і ми це зробимо. Просто в якісь моменти нашої історії бувають складні часи.
It's just complicated at different times in our history.
Зараз один із таких моментів.
This is one of those times.
about the conclusions of the recent visit of the Ukrainian presidential administration chief Andriy Yermak to Washington, D.C.
Голова адміністрації президента України Андрій Єрмак був із візитом у Вашингтоні. Які висновки зустрічі української делегації у Конгресі?
and his meetings in Congress?
We had these meetings and discussions. That ongoing dialogue is critical.
У нас були зустрічі і обговорення, і в умовах поточного діалогу це критично важливо.
It's often marshaled by the Ukrainian ambassador, who does a marvelous job toward that end.
Це допомагає пояснювати та відповідати на занепокоєння, які можуть виникнути у деяких членів Палати представників.
It helps explain and respond to the concerns that some members might have.
Тому що є багато дезінформації, пов'язаної із важливими питаннями. Є люди, які кажуть, що недостатній нагляд за допомогою, або що ми в глухому куті.
There's a lot of misinformation that goes on that they think is significant of this, including it still has a positive bent, the conflict, and I think that Ukraine will prevail.
Я не думаю, що це так, але я вірю, що Україна переможе.
Це було інтерв'ю з Майком Квіглі, конгресменом-демократом. Несподіваними результатами завершилися дострокові вибори до Палати представників Нідерландів. Перемогу і найбільше місць у парламенті здобула партія «Свободи» крайньоправого популіста Герта Вілдерса. Багато хто в Нідерландах називає такі результати потрясінням, а в Україні занепокоєні попередніми проросійськими кроками Вілдерса і турбуються, аби новий уряд не зменшив підтримки Києва. Чи є така загроза? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Богдане, насамперед, хто такий Герт Вілдерс і чи означає перемога його партії, що саме він стане наступним прем'єр-міністром Нідерландів?
Ну, Гірт Вілдерс дуже відомий фактично усім у Європі, хто цікавиться політикою, тому що в політиці він давно, йому 60 років, і принаймні 25 з них він провів на рівні, так мовити, національної політики у Нідерландах. Він відомий своїми майже скандальними антиісламськими заявами і позиціями. Настільки скандальними, що, наприклад, у Великій Британії його вважали дуже небезпечним екстремістським діячем і 2009 року не впускали сюди, на територію Великої Британії. Що стосується його теперішньої позиції, то він залишається, можливо, на більш пом'якшених таких антиісламістських позиціях. Він дуже гостро виступає проти імміграції, закликає закрити кордони Нідерландів для іммігрантів і хоче виходу країни з Європейського Союзу, тобто повторити Брекзит для Нідерландів. Чи буде він прем'єр-міністром? Ну, саме тому, що його погляди значною мірою такі, які дехто називає екстремістськими, це залежить від того, чи захочуть інші партії з ним йти в коаліцію, тому що навіть тих результатів, які зараз називають перемогою, недостатньо для того, щоб його партія одноосібно формувала уряд, бо це всього-навсього трохи більше 20% голосів виборців.
Богдане, Вілдерс засудив російське повномасштабне вторгнення в Україну, але раніше виявляв прихильність до путінського режиму. Яка його позиція щодо України і Росії нині?
Так, раніше він говорив про те, що з Росією треба намагатися знаходити спільну мову. Він навіть казав, що нідерландці можуть повчитися у росіян патріотизму. Але це було, кілька років тому. 2018 року він викликав значне обурення у певних колах у Нідерландів, поїхавши до Москви в той час, як у Нідерландах ще оплакували жертв літака MH17, який був збитий росіянами над Східною Україною 2014 року. Але він змінив свою позицію і, зокрема, після лютого 2022 року він про те, щоб якимось чином домовлятися з Росією, вже не говорить. Він засуджує агресію, хоча одне з його висловлювань під час виборчої кампанії полягало у тому, що він не хоче надавати Україні допомогу, підтримувати політично, але військово ні. І про це, зокрема, сьогодні говорив один з нідерландських оглядачів.
Between Geert Wilders party and the Putin administration.
Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса й адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли нанівець. Вони припинені. Зараз Вілдерс підтримує Україну, і він каже, що Росія веде агресивну війну проти України. Отже, тут він різко змінив свою позицію. Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово. Це буде серйозною проблемою для переговорів. Це зміниться трохи чи дуже? Це також відкрите питання.
Богдана, Нідерланди є однією з країн, які взяли на себе лідерство в так званій літаковій коаліції для України. Йдеться про F-16. Якщо Вілдерс таки очолить країну, чи може підтримка Нідерландами України опинитися під загрозою?
Ну, також треба не забувати, що Нідерланди надали Україні серйозну кількість танків «Леопард», також іншої зброї. І позиція Нідерландів, коли йдеться про F-16 разом з Данією та іншими країнами, стала ключовою у цій програмі західних союзників, програмі, яка має забезпечити Україну цими новішими літаками західного виробництва. Україна давно заявляла, що їй потрібно посилити свою авіацію, щоб протиставити це російським загарбникам. Цю позицію, яку зараз обіймають Нідерланди, виробив уряд партії, яку очолює прем'єр-міністр Марк Рютте. Він зараз йде фактично з політики, але його партія «За свободу і справедливість» фактично є одним з очевидних учасників можливої коаліції з партією «Свободи» Гірта Вілдерса. Отже, якщо коаліція таки буде сформована, по-перше, ми не знаємо, чи Вілдерс зможе бути прем'єр-міністром, чи він буде просто учасником коаліції, там відбудуться якісь інші торги. Але у будь-якому випадку йому доведеться домовлятися. Він не зможе робити те, що він сам захоче, і ми ще й не знаємо, що власне він буде хотіти.
Богдан, дуже цікава ситуація. Дякую тобі про те, що ти все розказав. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
27-річний сержант Національної гвардії аеророзвідник Андрій Даньо отримав тяжкі поранення 3 квітня 2023-го. Потрапив під
Наступна наша історія. Ви побачили перші кадри про неймовірну силу духу. 27-річний нацгвардієць із Івано-Франківська Андрій Даньо пішов захищати батьківщину 25 лютого, щойно почалася повномасштабна війна. А 3 квітня цього року під час бойового завдання попав під ворожий обстріл та отримав тяжкі поранення. В результаті чоловік втратив праву руку та ногу і майже повністю втратив зір. Утім, він щоденно продовжує працювати над собою, боксує на протезах, стає у планку і продовжує непросту реабілітацію. Із воїнами тими, хто допомагає йому відновитися, познайомилися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
27-річний сержант Національної гвардії аеророзвідник Андрій Даньо отримав тяжкі поранення 3 квітня 2023-го. Потрапив під обстріл на бойовому завданні на Донбасі.
Я відчував, що кисть відірвало, з ногою там не було понятно, воно було переламано, боліло. Хлопці вивезли, сам я фактично не міг, це дуже важкі поранення були. То хлопці евакуювали там були ще прикордонники з нами, і вони дуже швидко організували евакуацію. І фактично прикордонна служба мене, їхня евакуаційна машина мене вивезла від. Після того вже вкололи обезболюючі і проснувся на другий день в Дніпрі.
До повномасштабного російського вторгнення Андрій працював програмістом у рідному Івано-Франківську. 25 лютого минулого року записався добровольцем в армію.
Розумів ще десь, станом на грудень десь попереднього року, 21-го, що війна буде, напевно, що воно так йшло до того. Тобто, багато про це говорило. І я собі так тоді якось сів, подумав і твердо вирішив, що почнеться, я обов'язково стану навіть без вагань.
Коли важкопоранений Андрій потрапив у лікарню в Дніпрі, його матері, 47-річній Світлані Федорович, помилково прийшло повідомлення про смерть сина.
Це повідомили з його безпосередній керівник, що він був поранений, його евакуювали, відвезли в лікарню, дуже швидко евакуювали, але з лікарні так само їм повідомили, що він помер. Потім по своїх певних, так склалось, напевно, ми знайшли по своїх каналах, що він все-таки не загинув, і почали шукати, він в Дніпрі був в реанімації.
Після лікування у Дніпрі Андрія направили на реабілітацію до Києва.
Опа. Полетіли? Ще разочок. Не спіша. Тримайся, не спіши. Трошки колінко, да. Супер. Тримай центр тяжесті.
Фізіотерапевтка Інна Дідич має 30-річний досвід у спорті, триразова чемпіонка України та шестиразова чемпіонка Ізраїлю жіночого футболу. А з 2020-го займається реабілітацією. З початку повномасштабного вторгнення росіян займається в основному з бійцями, які перенесли важкі бойові поранення.
Я при хлопцях не плачу. І в багатьох, бо є різні травми, є різні хлопці. І я просто виходжу після заняття і там вже десь можу поплакати, бо, в принципі, це зворушливо. І я бачу, як хлопці повертаються і повертаються до життя. І також, дивлячись на Андрія, ну, я кому показую от відео, які мама його висилає мені, які ми знімали, там коротенькі. Ну, навіть якщо він почує це, то буде знати, що я також плачу.
Вже другий місяць Андрій вчиться жити з протезами.
Це все держава. Абсолютно все держава покрила як і руку, так і зараз ногу. І через рік я можу ще раз робити ще протези. Тобто при парній ампутації кожен рік я можу переробляти протези. Це все модулі. Тобто верхній модуль в мене це є отобок Німеччина, колінний вузол Японія і стопа, по-моєму, Франція.
Подолання відчуття фантомного болю у втрачених кінцівках, м'язова підготовка тіла до протезу та моральна підтримка – три головні аспекти реабілітації бійців з протезами, каже Інна.
Протез – це не панацея. Це не означає, що людина одягла протез і він пішов, як раніше ходив з ногою. Ні. Все рівно вага буде переноситись більше на ту опорну ногу, яка відчуває і яка має бути сильною. Має бути сильними м'язи спини, пресу. То чим більше на себе візьме навантаження м'язи, якщо вони в тонусі, тим менше буде проблем з протезом. І, в принципі, ну, саме головне – це, напевне, віра, віра в себе. Я думаю, що, дивлячись не один сюжет, люди можуть і хлопці можуть побачити, що майбутнє є. І з тією допомогою всього світу, яка нам надається, я думаю, що ну, можна... Я знаю, до нас вже повертались, приходили в гості ті хлопці, які вже з протезом. І приходили, дякували.
Андрій втратив не лише руку та ногу, а й майже повністю зір.
Стоп, стоп, ладно. Тут вже у нас є гірки. Перед тобою.
Я стою.
Правого ока в хлопця нема, а лівим він розрізняє лише світло та темряву. Утім, це не зупиняє Андрія.
Трошки ножку опорно згибаєш, для того, щоб спіймати баланс.
Я Андрієм пишаюся. Я Андрієм пишаюся і тепер, можливо, ще більше пишаюся, тому що зараз він робить ще більше, ніж до поранення, тому що шлях відновлення він дуже складний. Він дуже болючий. Психологічно це все прийняти, як важко було, як він казав, важко було. Але в якийсь момент все рівно він цю ситуацію прийняв і почав рухатися далі. І взагалі весь шлях після поранення – це такий шлях маленьких кроків. Ти не плануєш надовго, ти просто прокидаєшся зранку і робиш те, що маєш робити, і маленькими кроками просто йдеш вперед.
Завдяки постійним тренуванням та підтримці близьких Андрій вже впевнено почувається на протезах. Утім, операції для нього не закінчились. Офтальмологи дали надію, що частково зір на лівому оці можна відновити, пересадивши рогівку. Утім, в Україні такі операції майже не виконують. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Американські родини сьогодні відзначають День подяки. У Нью-Йорку цього ранку відбувся традиційний 97-й щорічний парад. Оркестри, танцювальні та музичні колективи, 25 гігантських надувних куль персонажів та понад 30 святкових платформ можна було побачити на Мангеттені цього ранку. Виступили перед публікою і низка зірок, зокрема співачка Шер і виконавець Жан Батіст. Президент США Джо Байден і перша леді Джил Байден звернулися до глядачів параду телефоном. Перше подружжя країни закликало американців бути добрішими один до одного, зробити щось хороше у цей день і облишити розбіжності. Самі Байдени нині на вихідних у Нантакеті, штат Массачусетс. Зранку вони привітали зі святом американських військових, подзвонивши на бази по всьому світу. А пізніше завітали до пожежного відділення у Нантакеті, аби привітати вогнеборців. Перша леді почастувала пожежників гарбузовим пирогом. Фестиваль вдячності пройшов цього тижня у Лос-Анджелесі. Понад 1500 волонтерів роздавали їжу, а місцеві мешканці підписували святкові листівки і створювали невеличкі подарунки для тих, кому пощастило менше цього святкового сезону. Організатори кажуть, у часи, коли існує так багато речей, які роз'єднують людей, дуже важливо бути трохи добрішими один до одного. Репортаж із фестивалю від Христини Шевченко.
На території початкової школи у Болдвін Гілз збирається черга з мешканців Лос-Анджелеса. Тут проходить фестиваль вдячності. До Дня подяки тут безкоштовно роздають набори їжі. У пакунках овочі, фрукти, м'ясне та тістечка. У фестивалі беруть участь понад 1500 волонтерів з різних куточків Південної Каліфорнії. Вони фасують та роздають їжу та створюють подарунки. Мал Ворд разом з доньками створюють листівки.
We're decorating some cards
Ми прикрашаємо кілька листівок, які підуть у подарункові кошики та пакети з продуктами, які потім передадуть людям, які потребують цього. Ми побачили певний масштаб і розмах того, що тут відбувається, і хочемо віддати громаді та місту в цілому.
Кожен пакунок з їжею призначений для сім'ї з 4 осіб. Частину з них роздадуть понад сотні школам і некомерційним організаціям по всій південній Каліфорнії, допомагаючи бідним сім'ям, бездомним, ветеранам, людям похилого віку, жертвам домашнього насильства, людям із особливими потребами.
Is that we're living in such a divided and divisive
Ми живемо в такі непрості часи, що це цінно, коли ці люди просто насолоджуються один одним, знаходячи спільну мову, добре проводять час і допомагають комусь іншому.
Минулого року фестиваль відвідала віце-президентка США Камала Харріс. Цього року роздавала пакунки з їжею мер Лос-Анджелеса Карен Бас.
Well, it's a very important event. You know, we've been traumatized.
Це дуже важлива подія. Ми були травмовані декількома подіями, які нещодавно сталися в нашому місті. Тому спрямувати увагу на свята з чудовою подією, де збираються сім'ї з усього міста, це ідеальна річ, яка нам зараз дуже потрібна.
Вже 12 років поспіль фестиваль організовує волонтерська організація Big Sunday. Цього року тут нагодували більше 17 тисяч людей. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Цьогоріч День подяки у Сполучених Штатах відзначають і чимало вимушених переселенців із України. Для багатьох з них це свято незвичне і нове. Аби підтримати людей, які зустрічають свята без кола близьких, у Вашингтоні та околицях для переселенців організовують святкові вечері при церквах та волонтерських центрах. Чи подобаються українцям американські традиції і за що вдячні переселенці цього року, дізнавалися Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Філюшкін.
Українка Леся вперше запікає індичку у США на День подяки.
Це американський в більшості рецепт. Індичка з вчорашнього дня 12 годин простояла намочена в апельсиновому соці. Печеться приблизно від 3 до 4 годин. Всередину кладеться апельсинка з яблуком і, відповідно, зелень селера. І кожних після 2 годин приготування потрібно вже кожних 15 хвилин витягати і, відповідно, поливати для того, щоб індичка була сочніша.
Леся приїхала з України до США рік тому із трьома дітьми. Тут мешкає її мама, від якої жінка й запозичила рецепт.
Минулого року ми святкували в моєї мами, вона приготовляла для нас. І це було для нас новинкою, це було для нас дуже все вперше, але було все смачно, і цього року ми будемо повторювати цю традицію.
До американської індички Леся підібрала традиційний американський декор.
За 15 хвилин до приготування індички вкладаються розмаринові віточки. Вони дають свій смак і запах для цього м'яса. Для мене цього року День подяки – це щира вдячність друзям, Людям, які мене оточують, рідним і, відповідно, Сполученим Штатам за те, що я і моя сім'я в безпеці. І хочу побажати цього всього всім українцям – безпеки і мирного неба.
Індичкою, яку приготувала Леся у церкві святого Андрія біля Вашингтона, до Дня подяки пригостили переселенців з України, аби вони вперше відзначили це свято. Волонтерка Олена, яка мешкає у США багато років, розповіла про традиції американського столу.
Також подається частенько шинка, картопляне пюре з підливкою. І що от суто американське, це начинка хлібна з овочами і засмажені зелені боби в грибному соусі з жареною цибулею.
Дітям найбільше сподобалася шинка, а дорослим – те, що у свято вони не самотні.
Цей день подяки для нас буде першим в Штатах. І нам дуже цікаво дізнатись про це свято, про американські традиції, відчути дух цього Дня подяки.
Основна мета – це зустрітися разом за своїми рідними та близькими, відсвяткувати єдність, суцільність родини, подякувати Богу за все, що є в родині, за кожного члена сім'ї, за дах над головою, за їжу на столі, і також за суцільність держави як цілої.
Ці слова особливо відгукуються в серцях переселенців. Ірина з Києва приїхала до США із сином. Каже, рішення далося дуже складно. В Україні залишилася її донька та чоловік.
Багато нових друзів. Це дуже здорово, що коли вони є. Але насправді наше коріння і наша сім'я вся там. <laughs> І ми, звичайно, коли приходить таке свято сюди, там, це Різдво, чи це Пасха, чи це от День подяки, в цей час ти вдячний за те, що ти тут, але водночас ти трохи сумуєш за своїми рідними і хочеш бути з ними в цей момент.
За сім'єю сумую. Але мені подобається це свято, мені здається, гарне свято.
Запрошувати на День подяки людей, яким немає з ким розділити свято – американська традиція. Новоприбулих українців разом із переселенцями з інших країн святковою вечерею пригощали різні волонтерські і громадські організації, зокрема й Рада розвитку ефіопської громади у Вашингтоні.
Ми організовуємо цю подію вже 12 років, саме на День подяки. Це загальноамериканська традиція, коли всі збираються разом, розділяють хліб. І ця подія знайомить нових людей із цією традицією. Тут є багато самотніх людей, які приїхали без родин, тож це спосіб подарувати їм іншу сім'ю знайомих, друзів. Люди залишили власні сім'ї вдома. І наближаються свята, тож ми всі збираємося тут і говоримо, що ми тут для вас, чи потрібна вам допомога, чи вам потрібна підтримка.
Мама вчора що купила? З магазина велику купила. Що купила? Індичку. Індичку. Я дуже вдячна, що ця країна прийняла нас і що мої діти в безпеці. Але ми кожен день, звісно, читаємо новини, переживаємо, оскільки ми з Миколаєва, у нас не дуже спокійно, і батьки там, то ми постійно на зв'язку і в курсі новин і подій вдома. І дуже сумуємо і за родиною, і за домівкою.
Окрім суму за рідними й домом, Соломійка з Херсонщини зізнається, сумує і за улюбленими святковими стравами.
Це куриця. Моя бабуся добре готувала піцу і, наприклад, вареники і салати.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ми, українська команда «Голосу Америки», дякуємо вам, нашим глядачам, за довіру, підтримку і вашу увагу. Безпеки, миру та добробуту бажаємо кожній родині. Побачимося вже завтра. На все добре. Па-па.